Ми продовжуємо випуск. Зовсім нещодавно ми розповідали вам про те, як працівники одного із комунальних підприємств вивозять із центральних вулиць брудний сніг впереміжку з сіллю, піском та сміттям прямо до берегів Дніпра. Сьогодні ж з приводу цієї ситуації ми поспілкувалися зі спеціалістами управління охорони, використання і відтворення водних біоресурсів. Яка ж ситуація у кременчуцьких ріках та водоймищах, знає наша знімальна група.
За своїми показниками іхтіологи констатують, цієї зими загрози для водних мешканців немає жодної. Для контролю за життєздатністю риби у зимовий час та оперативного втручання у разі виникнення проблем у рибній інспекції відпрацьовано цілий план заходів.
Для того, чтобы поддерживать вот нормальные отношения в водоемах, в настоящее время наш инвентарь и наши средства механизации, ну, не позволяет ручным способом удовлетворить то, что нам нужно, содержание кислорода в воде. И мы вынуждены обращаться к гидроэнергетикам, чтобы они делали дополнительный пропуск воды через агрегаты плотины Кременчугской ГЭС. И этим мы только спасаем ситуацию.
Взимку риба змушена змінювати місце свого перебування, адже у неї уповільнюється темп життя. Тому вона переважно концентрується у так званих зимових ямах, за якими відбувається ретельний нагляд.
Ямы зимовальные не потому называются зимовальные, что там яма именно глубина большая, а там, где рыба находит себе условия обитания хорошие, то есть содержание кислорода соответствующее, проточность воды, чтобы там не было для нее, значит, шума никакого.
Що ж до загрози водоймищам через брудний сніг, який раніше комунальники вивантажували поблизу берегів Дніпра, то тут показники забрудненості поки що в нормі допустимого. Та все ж таки зловживати цим не потрібно.
Выхлопы из машин есть, там и песок, песок сыпали тоже. Не только там соль, там же присутствует и, может, и масла, часть нефтепродукты. У них тоже же норма есть допустимая. Там, допустим, я скажу, что норма нефтепродукта там 0,01 тысячная на литр допустима. Там это совсем мизерные нормы, но они даже сейчас не зарегистрированы в воде.
А от кількість браконьєрства не зменшується, а навпаки зростає, запевняють у рибному господарстві. Про причини незаконного вилову здогадуються.
Браконьерство, <laughs> они есть и были, и будут. Браконьеры сейчас активизируются в связи с условиями экономическими в стране. Вы знаете, люди, многие работы не находят, поэтому находят свои как бы проблемы решать, занимаясь незаконным рыбным промыслом.
Що ж до риболовлі, то на одну людину дозволено лише 3 кілограми видобутої риби. Заборона поширюється лише на риболовлю у зимових ямах.
За останні 2 тижні, коли кременчужани почали масово хворіти,